Володимир Зеленський прибув до Гааги на саміт НАТО. У ці хвилини у нього триває зустріч із прем'єр-міністром Нідерландів. Протягом дня у президента буде ще низка двосторонніх зустрічей, серед яких переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. А о 20-й Зеленський приєднається до вечері з учасниками саміту НАТО. Більше подробиць про те, чого Україні очікувати від цього саміту, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свободи Олени Абрамович. Вона працює у Гаазі. Олено, вітаю. То що для нас підготували у Гаазі?
Вітаю, колеги. Ну, знаєте, тут у прес-румі саміту, де зараз працюють, ну, мабуть, тисяча журналістів, дуже часто чутно слово «Україна», хоча на цей саміт вперше з початку повномасштабного вторгнення не запросили українського президента на засідання, власне, з 32 лідерами країн-членів НАТО, тобто лише з лідерами. І на форумі НАТО, який розпочався сьогодні вранці, і на ньому виступають різні політики, звучали такі певні зауваження, що хотілося б бачити більше України у програмі. Проте генсек НАТО Марк Рютте пояснив, що цей саміт сам по собі відрізняється від інших. Якщо раніше були зустрічі лідерів з Україною окремо, окремо з ЄС, окремо з державами Тихоокеанського регіону, то тепер лише одна основна сесія є, і вона виключно з лідерами країн-членів НАТО, тобто це не лише з Україною не зустрічається, але й з іншими також. Ну а решта подій вже відбувається у вужчому колі, в тому числі і з українським президентом, скажімо так, на полях саміту. Як пояснювали дипломати, програму зробили максимально короткою, враховуючи характер президента США Дональда Трампа і досвід попередніх самітів. Так само фінальне комуніке зробили усього на одну сторінку, максимально коротке. І хоч у комуніке Україна згадується побічно, генсек НАТО запевнив, що рішення цього саміту напряму стосується України, бо будуть збільшені видатки на оборону країн-членів НАТО і, відповідно, на допомогу Києву так само. Рютте оголосив оновлені дані, скільки цього року країни НАТО, всі крім США, нададуть Україні для оборони у вигляді зброї.
І ще не минула перша половина року, це вже 35 мільярдів. А є навіть інші, хто каже, що це вже близько 40 мільярдів. Отже, це чудова новина. А це означає, що підтримка України все ще на рівні, навіть вищому, ніж була минулого року. І ми також бачимо перенесення тягаря із США на канадців та європейців.
Один такий важливий момент, що в підсумковій декларації цього саміту вже немає фрази про те, що шлях України до членства в НАТО є незворотнім, але генсек НАТО заявив, що ця обіцянка залишиться актуальною і після цього саміту, тому що це було в попередній декларації. Чуємо тут також в кулуарах, що ведуться домовленості про те, щоб спробувати організувати зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Український президент говорив в ефірі телеканалу Sky News, що хоче і збирається зустрітися, але поки що Скажімо, немає цієї остаточної домовленості. Головна ж тема цього саміту – це підвищення оборонних витрат країн-членів НАТО до 5% від ВВП, як цього хоче президент США. І дипломати називають це такою першою суттєвою перемогою, власне, Дональда Трампа на міжнародній арені, адже свою іншу обіцянку за час свого президентства, це зупинити війну в Україні, він поки що не зміг втілити в життя. Ну і для України ось ці 5% важливі, бо в цих витратах враховується так само і допомога Києву. І в Радіо Свобода, до речі, є чернетка підсумкової декларації, яку має затвердити на цьому саміті. І ось як це сформульовано, власне, про Україну.
Члени Альянсу підтверджують своє зобов'язання надавати підтримку Україні та з цією метою враховуватимуть прямі внески в оборону України та її оборонну промисловість під час розрахунку оборонних витрат членів Альянсу.
Дипломати працювали останні тижні в режимі нон-стоп, фактично до вечора неділі узгоджували остаточно всі деталі цієї мети витрат на 5% оборону, аби уникнути будь-яких конфліктів під час самого саміту з Дональдом Трампом. І з огляду на те, що багато країн лише нещодавно досягли показника в 2%, і ще кілька місяців тому ціль у 5% багато хто називав нереалістичною, але от Марку Рютте, так би мовити, вдалося розділити цього слона на частини, тобто він створив такий план, який зробив цю мету реалістичнішою. Він поділив цей показник на дві частини, на 3,5% – це так звані ключові інвестиції в оборону, тобто саме в зброю, і ще 1,5% на м'якші цілі, куди враховуються там і витрати на інфраструктуру, і подекуди навіть на інформаційне мовлення. Ця ціль розрахована на 10 років, і вже у 2029-му її мають переглянути з можливістю зміни. В США, до речі, якраз тоді буде новий президент. Ну, але навіть за таких умов Іспанія заявила, що хоче для себе виняток і готова інвестувати 2,1%, не більше і не менше. Та й сам президент Трамп повторив, що для США це теж не обов'язково досягати 5%. Зараз Сполучені Штати інвестують в оборону 3,4% від ВВП, але з огляду на розміри американської економіки це, власне, в грошовому вираженні все одно в разів 10 більше, ніж інвестиції, наприклад, Німеччини, яка посідає друге місце в НАТО, а якщо рахувати не відсоток від ВВП, а конкретні суми. Ну і Росію на цьому саміті визнають загрозою, попри те, що в певний момент з Вашингтону лунали фрази, за словами дипломатів, що Росія є загрозою лише для Європи, а не для США, та все ж таки вдалося погодити це формулювання, що Росія – це загроза для альянсу загалом.
Дякуємо, Олена. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович із Гааги розповіла про початок саміту НАТО.